Добрий день, мене звуть Світлана. У нас Гермес, це малінка Малінуа. Він у травні йому буде два роки. Треба було поїхати і ні на кого було залишити собаку на майже три тижні. То звернулися до вас, бо у вас є послуга отель для собак. Ну і для того, щоб даремно не втрачати час, також прийняли рішення, що буде корисним позайматися йому і цікавіше, і розвиток, і, е, да, і, і, і веселіше. <laughs> Да, під час навчання завжди були на зв'язку, будь-які питання вчасно озвучувались, вирішувались. Дівчата нам все розказували, Світлана завжди була в доступі, так би мовити, якщо якісь питання виникали, то ми швиденько все вирішували, і то дуже добре. Одне з питань, яке нас хвилювало на початку цього курсу, це так як ми виїжджали, чи була б можливість, чи, чи є у вас план по евакуації у разі там якоїсь екстреної ситуації. І ми дуже задоволені тим, що цей план у вас є. Бо, на жаль, ми тоді не змогли бути вчасно. Ну, коротше, <laughs> ми виїжджали з окупації, то було <laughs> не дуже весело, тому це питання стояло дуже так гостро для нас. Заняття з інструктором проходили е, просто, е, весело і е, підхід знайшли як <laughs> до животінки, так і до хазяїв. <laughs> Тобто все дуже класно виходило, було справді цікаво і навіть весело. <laughs> То, то, то супер. Як я вже казала, ми настільки його навчання віддавали, скільки була потреба, але те, що він за такий достатньо короткий термін, один місяць, навчився е, виконувати трюки, це дуже чудово, весело і собаки, розвиток його мозку, вміння навчатись, виконувати команди і е, бути, скажімо так, ну не слухняним, а, коротше, чемним собачкою. <laughs> Керованим, так. Чесно кажучи, не бачу, що саме я можу порекомендувати, бо на даний момент питань і проблем не було, і впевнена, що тут працюють професіонали, тому полагаємось, покладаємось на вас, на ваші знання, ваші навички, і все, що ви рекомендували і робили, воно все дійсно працює. Так, звично, якщо комусь необхідно буде, щоб навчили собаку поведінці, бути слухняним і так далі, то вас обов'язково порекомендую.
Е, На про це вже думаємо. Я думаю, що так. Через деякий час е, візьмемо ще один курс, але це трохи пізніше буде.